Дивіться, тут я іншу не можу вибрати. Це я впустив сітку. Правильно, щоб рибу просто ловити. Не поняв. Дивно. Хто шарить. О, рибу зловив. Nice. Сітки працюють, добре. Хто шарить, напишіть, будь ласка, чому, що я не так роблю, чому я не можу її закинути. Так, ця потребує ремонту. Так, цю ми ремонтуємо. Але чому ця не працює, я не розумію. Але поки її скину. Так, до речі, у мене ще така штука з'явилася. Так, добре. X. Це нормально, ми півдня Блін. Отак. Nice. Ще потрібно знайти ті сітки, які я викинув, Бог зна де отам. Не знаю я їх чому туди викинув, але якось вони там випали. Але я так і не зрозумів. Так, неспокійні води, запаси. А чому в мене немає обладнання? Дивно. У мене ж вудка стоїть. Ось. Странно. Це з цими сітками щось я там купив, там покращив, і щось я не дуже сильно розумію, чому воно не працює так, як потрібно. Чому я не можу ту краболовку викинути, не розумію. Так, добре. Скільки? 56 мені дали, 444 бакси я наторгував, при тому, що в мене було по нулям. Так що нормально, я ще й купив дорогу цю краболовку. Почекайте, а якщо я ж можу оце прибрати, наприклад. Оце поставити, да? Ну, получається, да. Отак я можу зробити. А це я тоді можу поки покласти в трюм. І тоді, виходить, я можу ловити і ту, і ту рибу, і мені не буде писати, бо це та вудка, яку я прибрав. Так, іду тестувати. Да, будь ласка. Та вудка, яку я прибрав, тепер от вона все окей, вона зі мною. Так, на дворі ніч. В принципі, мабуть, ідемо поспимо.